Всім привіт! У нас дуже хороша новина. Е, Ми привезли поплавки для водойм з, з маленької глибини. От. Ви всі просили ще, крім того, щоб вони були маленькі, треба було по вазі великі, тому що використовувати навіть вудлище шість з половиною, там при вазі по півтора грама дуже тяжко закидати. От. Ми привезли зараз модель, е, поки прийшло е, два поплавка, зараз буде ще третій. Перший у нас йде один і вісім грама шістнадцять з половиною сантиметрів, далі у нас два з половиною грама дев'ятнадцять сантиметрів і буде двадцять сантиметрів три грама. Ви собі можете спокійно кидати і на п'ять і чотири, і на шість і три і вирішити свою проблему. Дивіться, нагадую, ми возимо поплавки з датчиком гравітації третього покоління. Що це означає? Ви можете використовувати як розумний і як звичайний. Все залежить від того, як ви вставите батарейку. При тому, дивіться, поплавки спрацьовують тільки на клювання. Ні на вітер, ні на хвилю, да, бачите, він не спрацьовує. Він спрацьовує тільки на клювання. В цьому і суть, ми возимо тільки якісні провірені поплавки. Це у нас модель також від Kenny. Да, це одна із самих якісних компаній в Китаї. Кому потрібно, можете вже замовляти. Ці вже дві моделі є на сайті. Залишки оновлені. І третя буквально буде на днях трьохграмова. Гарної днини, па!